Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні буде про природу. Вона, як відомо, у Києві чудова. Тож поки літо, бажано цією природою насолоджуватися. Крім того, доцільно цю природу пізнавати. Сьогодні зробимо кілька відповідних кроків. Хоча я і згадав лише київську природу, вона є чудовою в усій країні. Однак основна увага сьогодні буде зосереджена на природних об'єктах, а також природних процесах у самій столиці. Чомусь я доволі часто згадую слова поета Андрія Малишка «І в нас, і в них цвіте в маю». Зрозуміло, що йшлося насамперед про цвітіння плодових дерев. Насправді, у нас щось цвіте мало не цілий рік. Що ж до серпня, то в цьому місяці найбільшого розмаху набуває цвітіння води. Саме на цьому явищі я хотів би сьогодні зосередитися. Для цього днями навіть зробив невеличку мандрівку. Спочатку з кінцевої частини вулиці Північна дістався протоки, якою затока Верблюд сполучається з Дніпром. Це ось тут. Після цього потрібно було перетнути протоку, ширина якої становить метрів шістдесят-сімдесят. На жаль, ні мосту, ні іншої переправи тут немає. Тож скористався китайським плавзасобом, придбаним кілька років тому. Качати цей човен потрібно хвилин десять. Приблизно стільки ж, або навіть менше, потрібно для перетину протоки. Добре, що в мене є цей човен. А якби не було, мимоволі згадую Голу пристань, де колись побачив ось таку переправу між цим містом і розташованим поряд островом, на якому є село Білогрудове. Тож поки мостів у Києві бракує, можна було би зробити щось подібне і в нас, передусім на вихідні. Насамперед це стосується Київських островів, деякі з яких майже недоступні.
Після перетину протоки між Дніпром і затокою Верблюд потрібно було дістатися ось цього місця, а саме іншої протоки, якою сполучається озеро Лукове із затокою Верблюд. У цьому місці можна бачити цікаве явище. Вода в затоці цвіте, а в озері ні. І це при тому, що вода тут може вільно рухатися, і це справді відбувається. Подивимося уважно. Ось такою є вода на початку протоки біля затоки Верблюд. Дна не видно. Попрямуємо у бік озера Лукове. Трохи прискоримося. А тепер, навпаки, уповільнимо ходу. Вода стала прозора. Видно, як плавають рибки. Чудово проглядається дно. Синьо-зелених водоростей зовсім не видно. Між тим, подолана відстань становить менше п'ятдесяти метрів. Це явище я тут помітив кілька років тому, і це примусило замислитися. Звертався до колег і відповідної літератури. Нині поясненням вбачаю наступне. Будь-яким живим організмам потрібно чимось харчуватися, і за харчі у природі існує постійна боротьба. Звичайно, в цій боротьбі перемагає сильніший. Це стосується як тваринного світу, що є очевидним, так і рослинного. Тепер подивимося детальніше на озеро Лукове. Воно все заросле, як береги, так і дно. На берегах очерет, у самій воді глечики жовті, стрілолист стрілолистий, водяний різак. Чому озеро так сильно заросло? Та тому, що воно дуже мілке, глибина щонайбільше метр. Зовсім іншою є затока Верблюд. Вона не лише велика, а головне глибока. На навігаційній карті можна знайти глибину в чотирнадцять і дев'ять десятих метрів. Важливо й те, що глибина в затоці зростає дуже швидко. Уже за сім-десять метрів від берега глибина може бути більше людського зросту. За цих умов водна і повітряна водна рослинність у затоці поширена лише на вузькій смузі. Оскільки на основній акваторії затоки великих рослин немає, цей простір захопили дрібні організми, зокрема згадані вище синьо-зелені водорості.
Про поширення синьо-зелених водоростей у Дніпрі та київських водоймах свідчать не лише власні спостереження, а численні супутникові знімки. Практично на всіх можна бачити, що цвітіння в затоках є більшим, ніж у Дніпрі, а в озерах більшим, ніж у затоках. У цьому разі не можу не згадати озеро Алмазне, яке з великих київських водойм цвіте найбільше. Наведу кілька серпневих знімків, зроблених в останні роки. Ось знімок, зроблений двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Зелена пляма у правій його частині – це озеро Алмазне. А ось знімок, зроблений п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Картина майже та сама. А ось знімок, зроблений двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як можна бачити, в усіх випадках простежуються ті самі закономірності. Власне, значне цвітіння озера засвідчують і власні спостереження. Ось це фото зроблено мною в південно-західній частині озера, яка, звичайно, цвіте найбільше. Висловлю думку, чому це так. Тому що поряд з озером Алмазне знаходиться величезне лісове кладовище. На жаль, те, що я скажу далі, не всім сподобається. Підземні води на території кладовища, яке влаштоване на піщаних ґрунтах, можуть збагачуватися біогенними речовинами, зрозуміло звідки, і надходити в озеро. До речі, озеро Алмазне також штучне. Його вирили на місці природної улоговини перед створенням Троєщини. При цьому глибина тут навіть більша, ніж у затоці Верблюд. Сягає майже двадцять метрів. Як і в затоці, глибина біля берега тут швидко зростає. Тож водної та повітряно-водної рослинності на берегах дуже мало. Кому за цих умов дістаються основні харчі, а саме біогенні речовини, зокрема з кладовища, зрозуміло, синє з зеленим водоростям. Думаю, що після перегляду цього відео бажаючих купатися в озері Алмазне поменшає. Та повернемося до затоки Верблюд. Її доволі незвична назва пов'язана з формою затоки, яка ніби має два горби, як двогорбий верблюд Бактріан. Поява цих горбів пов'язана з тим, що тут існувала і, на щастя, продовжує існувати ділянка дубового лісу.
Перед створенням житлового масиву Оболонь, коли з прилеглих місцин забирався пісок, цей ліс вирішили зберегти. Ґрунт було взято ліворуч і праворуч від лісової ділянки. Ось так і виникли ці горби. Старі супутникові знімки дають змогу з'ясувати, коли це сталося. Ось знімок, зроблений у липні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Простежується лише один, а саме західний горб. А ось знімок, зроблений у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. На ньому затока вже з двома горбами. Водночас з появою другого горба трохи більше з'явилося піску на Оболоні. Це вкотре доводить, для чого той пісок видобували і де його використали. З того часу минуло п'ятдесят років. На щастя, той дубовий гай зберігся і його можна побачити. Подивимося. А ось інша ділянка того самого гаю. Крім дубів, тут можна побачити і березу. Зрозуміло, що тут сила-силенна різноманітних трав. Знати їх всі нереально. Тому я, зокрема, використовую визначник рослин Флора Інкогніта. Навів мобільний телефон на рослину і маєш відповідь. Ось це, зокрема, плакун верболистий. Додам, що людей тут дуже мало. Поясненням є те, що сюди не так просто дістатися. Як уже зазначалося, перетнути затоку Верблюд без човна неможливо. Водночас іти з Оболоні далеченько. Проте, неподалік затоки Верблюд і згаданого озера Лукове є два котеджні містечка. Це так званий італійський квартал. Це його перша черга, а це друга. За намитим піском можна зрозуміти, що планувалася й третя черга. Однак з нею щось не склалося. Тож купа намитого піску так і залишилася незабудованою, хіба що заросла чагарником.
Власне, і друга черга, як на мене, виглядає не дуже радісно. Водночас перша, що ближча до автотраси, є людянішою і виглядає веселіше. Завершити це відео я хочу добре відомими словами: бережіть рідну природу. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.